У залі та коридорах Хмельницького національного університету натовп. Такий ажіотаж спричинив День відкритих дверей вищого навчального закладу. Тут абітурієнти дізнались про можливості реалізувати власний потенціал. Цьогоріч знайомство із університетом провели у новому форматі.
На сьогоднішній день наша, наша молодь, вона потребує нестандартних підходів. Їм треба це робити у формі інтерактивності, модульності. Ми активно задіяли студентську раду. Тобто у нас молодь співпрацює з молоддю. Вона їх організовує, вона їх веде локаціями університету. У нас сьогодні буде виступ рок-гурту нашого університетського, де також наші молоді студенти грають. От, і в такому форматі, в форматі інтерактивності, ігровому форматі це цікавіше.
Чималий внесок зробили й студенти. Спільно із викладачами організували та втілювали ідеї презентацій факультетів, інтерактивних програм та конкурсів.
Взагалі підготовка розпочалася ще за місяці два до початку Дня відкритих дверей, тому що ми розуміємо, що минулого року потік абітурієнтів був неймовірно великий, і для того, щоб як один з найкращих університетів Поділля показати своє обличчя на гідному рівні, підготовка мала бути потужною. Ось цей масштаб такої неформальної, певно, що неформальної подачі, він був запропонований студентами, і нас адміністрація завжди підтримує.
Університет – це не лише місце знань, а й здобутків. Студенти розповіли про навчання та, що важливіше, показали на прикладі, які досягнення чекають на вступників. Серед доробок кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних систем власноруч створений робот Степан, ві ар-окуляри та навіть еф пі ві-дрон.
У нас дуже круте, крутий колектив, як і студентський, так і викладацький. Всі тобі допоможуть, всі сприймуть тебе як е, просто студента, як друга майже, і допоможуть тобі зі всім.
Такий підхід дозволяє не лише дізнатись основну інформацію про вступ та напрямки навчання, а й побачити перспективу в майбутній професії. День відкритих дверей зацікавив й батьків майбутніх вступників.
Дуже багато спеціальностей нових, сучасних, і дуже хотілося б спочатку розібратися. Дитина сама ще не визначилася, але ми з допомогою цих брошур, я надіюся, ми зможемо розібратися, спробуємо обрати ту спеціальність, яка йому буде цікава, на якій він далі зможе вчитися і далі зможе своє майбутнє побудувати в цьому.
Тут є куди розійтися, багато цікавих професій, що нові якісь там є.
У Хмельницькому національному університеті налічується широкий вибір спеціальностей, близько ста навчальних програм, із них п'ятдесят бакалаврських. Тут абітурієнт може здобути фах у гуманітарному, економічному, технічному або ай ті спрямуваннях. Відтак стати професійним спеціалістом, який точно стане затребуваним на ринку праці. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».